Вітання всім! Нарешті наступила чергова зустріч, це вже травень, сьогодні на календарі п'яте число, мені нарешті прийшла зарплата. І є кілька цікавих історій, якими я обов'язково з вами зараз поділюся. На цьому каналі я займаюся розподілом сімейного бюджету, який у нас з чоловіком роздільний, тобто в першу чергу на каналі я розподіляю власні кошти і показую спільну частину бюджету там, де ми скидаємося з чоловіком. Решта категорій у нас роздільні. Станом на зараз ми проживаємо в приватному будинку, за який потроху виплачуємо борг. В минулій серії ви бачили, що ще на тисячу доларів борг став меншим. Це означає, що залишається віддати три тисячі доларів заборгованості за будинок. В будинку ми проживаємо в приватному, в нас є тваринки, троє котів, одна черепаха. Ми їх утримуємо, в основному це мої категорії бюджету. І зараз я маю показати свою зарплату, яка мені прийшла якраз за квітень. В квітні сумарно, разом з тими грошми, тобто шість тисяч гривень мені дає чоловік, отримано було двадцять чотири тисячі сімсот гривень. З них потрачено тринадцять тисяч шістсот десять гривень, з яких дванадцять тисяч – це борг за хату, спільні категорії, на ремонт ми відкладаємо з чоловіком, і решта тисяча шістсот десять гривень – це мої власні витрати, це я оплатила комунальні п'ятсот гривень, з них двісті за телефон, триста за світло, на диво мало вийшло. Продукти двісті двадцять гривень, подарунки двісті гривень, це донати були відправлені. Це я їздила з подругою дивитися Сатанівський замок, двісті гривень на дорогу їй дала. На транспорт трошки потрачено, хімія, це докуповувала мило і білизну, і сто сорок гривень на розваги дрібніші пішло. Тобто одинадцять тисяч дев'яносто гривень в мене лишилося в заощадженнях особистих. В травні так не буде. В травні в мене планується зразу багато витрат. Основні я вже прописала, зараз я їх відмічу. В травні в мене основні такі моменти я маю назбирати на весілля своєї подруги. Вона виходить заміж, вона вже мене запросила. Тобто мені треба як мінімум на дорогу зібрати гроші, на подарунок, це десь около п'яти тисяч гривень. І мені ще треба тваринок, двох кицьок привити. Прививка це около трьохсот гривень коштує, ну і ще обробка від кліщів, того що зараз період кліщів. І так, борг, ремонт до двадцятих, так, дванадцять тисяч до тридцять першого нуль п'ятого. Стоматологія. Скільки я встигну на стоматологію відкласти, не знаю. Якусь, напевно, мінімальну суму, тисячу чи дві за травень. Хай буде хоча б дві тисячі. Якщо вдасться більше, буде офігенно.
До тридцять першого нуль п'ятого. Так, тваринки. Тваринкам вже треба корм, це около п'ятсот гривень мені лишається доставити до того, що я вже зібрала. Зібрала я дві тисячі, ці гроші у мене зараз на картці. І додатково треба буде ще зібрати їм на прививки від сказу, планові, щорічні. Це десь ще около тисячі, півтори тисячі гривень. Коротше, ставлю дві тисячі гривень тваринкам. Так само до тридцять першого хай буде. Комунальні. Телефон і світло, як завжди, гривень вісімсот. Це до двадцятого числа. двадцятого нуль п'ятого. Так, і більшість трат у мене до кінця місяця. Транспорт. Ну, тут, думаю, гривень тисячу. Розваги. Також десь тисячу закладаю на травень. Подарунки. Скільки я за травень? Ну, я думаю, що треба ставити зразу чотири тисячі, бо я не знаю, це має бути або в кінці травня, або початок червня. Це весіля. Справа в тім, що чоловік в неї військовий має бути, і невідомо, коли його відпустять в отпуск. Коли відпустять, туди відпустять. Я, можливо, навіть візьму в борг щось по типу сто доларів і поїду. Ну, і ще на червень у мене ще планується дві дати дні народження, ще на червень треба буде збирати. Я не знаю, де я ці всі гроші маю взяти. Їй Богу. І продукти, не знаю, що в мене там піде на продукти, хай чоловік купує. Ставлю десь символічно гривень п'ятсот. Так, це все до тридцять першого травня, розваги туди саме. Тобто це я все пишу собі ближче до кінця місяця. Якихось таких до конкретної дати розходів у мене ніби не планується. Тепер про те, що у мене лишилося. В мене останнього разу було тільки по сто гривень поповнення, буквально, в транспорті, в розвагах. І в мене лишилося в тваринках дві тисячі гривень, якраз на корм зараз доставлю туди, і в комунальних триста гривень. І от в мене зараз питання, чи ці триста гривень лишити в комунальних, чи відправити їх в челендж, щоб швидше закрити челендж. І я думаю, що не треба розслаблятися, не буду я там на комунальних ці триста гривень лишати, і я їх відправляю в виклик, який у мене триває. Це ось тут, в цій коробочці знаходиться виклик. Тут за кожні тридцять гривень я замальовую собі, бачите, я вже взяла інший маркер, того що той, що в мене був, він дуже легко стирається. І зараз триста гривень, це буде десять поділок. <laughs> І дуже буде швидко відправлятися в мене цей виклик. Так, одна, дві, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять.
Та й все, та й половина челенджа. Якщо буде ще щось таке лишатися, то я буду сюди гроші відправляти. Е, нагадую, що я думаю ці гроші пустити на стоматологію. Їх тут буде небагато, менше тисячі, але хай буде. Так, значить, комунальні триста було, стало нуль. Які в мене сьогодні гроші? З зарплатою в мене і цікава історія. Зарплати в мене більше, ніж очікувалося. Мала прийти сума в три тисячі двісті гривень. Рахуємо. Тисяча, дві, три, чотири, п'ятсот, раз, два, чотириста, п'ять тисяч двісті. Чого п'ять двісті? Тисячу гривень мені дав чоловік, а ще з тисячою гривень в мене цікава історія. Гуляла я з подругою містом. Пішли ми взяли морозиво і на лавочці біля кофейні бачимо, лежить телефон. Піднімаємо ми той телефон, бачимо, що він заряджений, не поломаний, і розуміємо, що хтось його загубив. Ну, я думаю, що треба почекати, хтось буде телефонувати, і тій людині віддамо. Чекаємо годину, чекаємо дві, вже погуляли, розійшлися по домах, а живу я на минуточку за містом, і десь около восьмої вечора бачу пропущений дзвінок. Добре, що телефонували не із розділу підписаних контактів, там мама, брат, сват, а телефонували, що я побачила номер телефону. Телефон заблокований, зрозуміло, що я не можу зайти, перетелефонувати на номер, який телефонував, а самі дзвінки я не чула. Я побачила ті цифри, беру з свого телефона, передзванюю, піднімає слухавку дитина. Каже, ой, чекайте, я мамі передам слухавку. Та мама каже, що дитина гуляла і загубила телефон. Я кажу, ну, чудово, телефон у мене, коли вам віддати завтра, бо я вже вдома. Мама каже, а куди вам буде зручніше, щоб я підійшла? Я кажу, ну, я буду в центрі міста, це біля базару є такий орієнтир, називається Тано. Кажу, то я там вам його віддам, цей телефон. В день зустрічі ми зустрічаємося, все без змін, і тут вона, я їй віддаю телефон, кажу, ваш, вона каже, наш. І витягує мені тисячу гривень. Я кажу, ні, чекайте, мені гривень п'ятдесят-сто на те, щоб якесь морозиво купити, та й на тому дякую. Вона каже, ви знаєте, за тисячу гривень я новий телефон не куплю, так що беріть гроші, будь ласка. Ну, я їй подякувала. Так що у мене тепер ще тисяча гривень зверху. По ідеї, такі гроші, несподівані доходи, я би мала відправляти в розділ депозит. Але у мене є план. Я хочу поїхати в Чернівці до подруги, відпочити, розважитися, і вони в мене підуть в розваги.
Зроблю я неправильно. Давайте почнемо з депозиту, як зазвичай. В депозиті в мене триває виклик триста шістдесят п'ять днів. Чого в мене дві колоночки, я обіцяла розказати. В мене перша колоночка, ось ця верхня е, лінійка, це то, що в мене в конвертах в готівці лишилося. Отак конвертик малюю. А друга колоночка – це то, що на безготівці. Я інколи гроші перекидаю на картку або на безготівкові рахунки, де на ці гроші будуть трошки капати проценти. Того в мене є в табличці окрема стрічка, щоб відмітити ті гроші, які в мене в безготівці. І мінус – це моя заборгованість ще з березня, яка тягнеться. То, що я їздила за кордон і брала собі сама себе борг, ну і шістнадцять тисяч – це то, що я брала на зуби. І видно, ця історія ще ніяк не закінчиться. Бо на зуби я от в кінці травня, початок червня знову буду записуватися, щоб продовжити їх лікування. І знову буду брати з тих грошей, що в мене вже є в готівці. Ну, не виходить, не встигаю я це відкласти. Так, в розділі депозит в мене тут лишилося тисяча триста десять гривень в готівці, ще п'ятсот п'ятдесят євро також в готівці і шістсот доларів на безготівковому рахунку. У мене тут триває виклик триста шістдесят п'ять днів, коли я кожного дня мала би діставати, відкладати певну суму грошей. Зараз пройшло з двадцять другого квітня по п'яте травня, пройшло тринадцять днів. Ну що ж, витягуємо. сто дев'ятнадцять, сто двадцять два, сто п'ять, двісті три, сорок вісім, сто дев'яносто чотири, двісті дев'ять, двісті чотири, двісті дев'яносто дев'ять, дев'яносто, сто вісімдесят один, двісті сімдесят дев'ять, сто дев'яносто три. В сумі дві тисячі двісті сорок шість. Якщо округляємо, то ну, давайте дві тисячі триста відкладемо. дві тисячі триста гривень. Так, дві тисячі триста ми маємо. Ми заокруглюємо зазвичай в більшу сторону. Цей раз не є винятком. І ще сюди я відкладаю ту тисячу гривень, яка дісталася мені за телефон. три тисячі триста вийшло в сумі чотири тисячі шістсот десять. Це в мене розділ депозит. В мене тут в готівці є євро. двісті, триста, чотириста, п'ятсот п'ятдесят. В мене тут є гривні. Раз, два, три, чотири, п'ять. О, може тисячу розміняю ось так. Так, тисячу триста десять і додаю три тисячі триста.
От так. Перераховуємо. Раз, два, три, чотири, п'ятсот, шістсот, десять. Це мої особисті заощадження, я їх собі відкладаю. тисяча дев'ятсот гривень у мене тепер лишається. І що я думаю? Я думаю, що в стоматологію поки що нічого не відкладаю. Давайте так от. Що я хочу? Я хочу в розваги тисячу гривень. Чого так? Я хочу з'їздити до подруги, вона там пропонує сходити в кілька закладів, так що будемо відправляти ці гроші в розваги. Якщо щось лишиться, то лишиться, я буду рада. Не зовсім раціонально тратити, правда, коли є ще розділ стоматологія, але я хочу собі таким способом відпочити. Тобто це я поїду в Чернівці до подруги і там буду відпочивати. Далі, в тваринках дві тисячі гривень тут було в готівці, я їх зараз поповнила на безготівковий рахунок, і мені сюди треба п'ятсот гривень. От вони є. п'ятсот гривень в тваринки. Записую. І це я зможу вже собі купити корм. Так, і що виходить? В комунальних мені платити за телефон двісті гривень сюди поповняю. Вот. двісті гривень. І з цього розділу я більше нічого нікуди не відкладаю. двісті гривень ставлю в транспорт. Стало двісті. І все, це кінець розподілу. Вся надія на премії, які мені прийдуть, правда, цього, цього місяця вони очікуються менші, ніж зазвичай. Але я довольна. Я просто хочу трошечки розслабитися, хочу трошки якихось подорожей, тим більше, що весна, зараз гарно цвітуть сакури, гарно цвіте бузок. Треба цим насолоджуватися, поки є така можливість. На цьому дякую всім за увагу і до наступних зустрічей!